Доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Дзинь-зелень, дзинь-зелень, розпочався новий день. Час настав усім малятам на заняття поспішати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Брязкальця чудові, різнокольорові, дзвенять голосненько, щоб діткам було веселенько. Закликають у танок вони малесеньких діток. Ви у ручках їх тримайте, танцювати починайте.
У дитячому садочку на веселе свято малюкам подарували іграшок багато. Дзень, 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 на веселе свято. Дзень, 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 іграшок багато. Дітки брязкальце затисніть в кулачках міцніше. Дружно вдарте об долоньку брязкальцем дзвінкіше. Стук, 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 вдаримо дзвінкіше. Стук, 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 нумо веселіше. Заховаємо за спинку брязкальце малята. Веселіше наші ніжки будуть танцювати.
Туп, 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 радісно малята. Туп, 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 добре танцювати. У дитячому садочку на веселе свято малюкам подарували іграшок багато. Дзень, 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 на веселе свято. Дзень, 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 іграшок багато. Ля-ля-ля-ля, весело малята. Ля-ля-ля-ля, молодці малята.
Ось ми з вами і потанцювали. Нас веселі брязкальця розважали. А тепер вже час, малята, нам усім відпочивати.